Історію, очевидно, що в першу чергу це історики. Ну, звісно, у нас є багато істориків, і ще радянських істориків, одні поперефарбовувалися, інші так цього і не змогли зробити, але є і молоді історики, які великою наснагою, великою силою і з великим завзяттям намагаються нам із вами розповідати про якісь білі плями в нашій історії. На жаль, тих плям є ще дуже багато в нашій історії. До слова запрошується кандидат історичних наук, голова вченої ради Центру досліджень визвольного руху Володимир В'ятрович. Через його праці, присвячені Українській повстанській армії, передусім завдяки виставці «Українська повстанська армія. Історія нескорених», що об'їхала всю Україну, десятки тисяч наших українців вперше почули правду про УПА. Вітаю, пане Володимире.
Доброго дня всім, вітаю всіх святом Святої Покрови. І попри те, що мене представили як історика, сьогодні я буду виступати з неісторичною доповіддю. Неісторичною промовою, яку я назвав «Якби не було УПА». Історики однаково не люблять питання, що буде, і питання, а що було б, якби. Справа в тому, що історія як наука займається об'єктивною реальністю. Відповідно, її завдання – це дослідити, що справді було. Для цього історики намагаються відшукувати різні факти, намагаються поєднати ці факти в якісь стрункі концепції, намагаються, щоб таким чином не тільки з'ясувати, що власне було, але чому було саме так. Тому сьогодні, у 70-ту річницю створення УПА, як історик можу розповісти, що було 70 років тому. А тоді, доведений до відчаю жорстокою окупаційною політикою, німецькою окупаційною політикою народ взявся до зброї. Тисячі юнаків та дівчат кинули своє буденне життя і пішли до лісу. Пішли до лісу для того, щоб захистити свою Україну. В цьому слові «Україна» для різних людей поєднувалися різні, різні поняття, напевно. Для когось це була рідна хата, для когось село, для когось ширший рідний край, для когось вся Україна. І для всіх них, напевно, це в першу чергу мрія, спільна мрія жити у вільній незалежній державі. Цей порив підхопили ті, хто не боявся взяти на себе відповідальність у цей страшний момент. Члени Організації українських націоналістів. Ще до війни вони багато писали про необхідність боротися за незалежну Україну. Ще до війни вони готували тисячі юнаків і дівчат до того, що в слушний момент вони мають повстати, вони мають підняти зброю в руках для того, щоб воювати за незалежність України. І коли настав час, вони перейшли від слів до діла. Вони здійснили цей перехід, який відрізняє звичайного балакучого політикана від національного провідника, який готовий брати на себе відповідальність навіть у найважчі моменти.
Їх рішучість і організованість організації українських націоналістів перетворила цей стихійний народний порив в злагоджений і чіткий механізм. Чіткий механізм повстання, який діяв понад 10 років, який зумів протистояти двом найпотужнішим імперіям цього часу – нацистській Німеччині та Радянському Союзу. 100 тисяч вояків УПА, сотні тисяч тих, які забезпечували їхню боротьбу, мільйони тих, хто їм співчував і всяким чином підтримував їх. Це те, що почалося в Волинських і Поліських лісах 70 років тому. А тепер, як не історик, спробую уявити і намалювати вам, а що було б, якби не було Української повстанської армії. Очевидно, що шалена німецька окупаційна політика все одно штовхнула б тисячі людей на стихійний спротив. Проте без ОУН цей спротив швидко зламають, тому що це будуть люди, які не мали відповідної організаційної підготовки, які не мали досвіду підпільної боротьби за попередні десятиліття. Придушення спротиву було б по-німецьки надзвичайно жорстоким. Таким жорстоким і страшним, щоб інші запам'ятали безглуздість будь-яких спроб чинити спротив окупанту. І ті інші, напевно, таки запам'ятали, що найкращий спосіб вижити, найкращий спосіб рятувати себе, найкращий спосіб рятувати свої родини – це не висовуватися. Найкращий спосіб захистити своїх рідних – це покоритися будь-якому окупантові. А тому здавали б німецькому окупантові останній харч, який забирали із своєї дитини. А тому спокійно б сідали у вагони, які вивозили східних рабів на роботу у Німеччину. Так краще, так можна вижити. А потім, коли прийдуть інші окупанти, нічого не доведеться міняти. Тому що ці інші совєти, вони теж будуть цінити покірність. Для остаточного доведення новій владі своєї покірності періодично треба буде здавати когось, когось із своїх. Але це теж не проблема, тому що в такому суспільстві своїх немає. В такому суспільстві кожен сам за себе. І тим паче немає якихось українців, адже всі вони – це колаборанти і ті, які співпрацювали з нацистами. А я не такий, я наш, я совєтський. І на докази своїх слів можу показати тих інших українців. Саме така модель могла б стати основною для всіх українців, які переживуть нацистську окупацію і житимуть під совєтською окупацією, якщо б не було української повстанської армії. Поодинокі вияви спротиву та особистої гідності легко поламаються репресивною машиною, легко виправляться всесильним гулагом, якому тепер не загрожує страшна бандерівська бацила спротиву, яка в реальності зламала нацистську імперію, яка в реальності зламала Гулагівську імперію. Не було б УПА, не було б тоді повстань Норильська, Кінгіру, Воркути, які переламали хребет табірній імперії. І чорний флаг з кривавою полосою не майорітиме тоді над вишкою, табірною вишкою, як символ тріумфу сили духу.
Через роки ті самі табори, сталінські табори, поповняться новим поколінням інакодумців-дисидентів, якщо вони з'являться, звичайно. І їх буде так само перемелено у порох, як було перемелено представників попереднього покоління, розстріляного відродження. Якщо після цього всього, навіть у 1991 році постане таки незалежна Україна, постане на руїнах Радянського Союзу, який розвалився в першу чергу через свою внутрішню слабкість. Навіть якщо постане ця незалежна Україна, її ніхто не сприйматиме серйозно. Її сприйматиме лише як певне геополітичне непорозуміння, яке виникло на руїнах імперії, геополітичне непорозуміння, яке слід усунути. Тому з певністю можемо сказати, що Україна без УПА, Україна без бандерівців, які чинили спротив нацизму і радянській окупаційній системі, Україна без бандерівців, які розвалили імперію ГУЛАГу, без дисидентів, які від них перехопили естафету боротьби за незалежність України, без масового національно-демократичного руху кінця 80-х, початку 90-х років, Україна без Шухевича, Україна без Стуса, Україна без Чорновола. Така Україна була б лише тимчасовою Україною. Без пам'яті про повстанців 1940-х років до наших днів не дожила б пам'ять про повстанців 20-х років, які діяли в Центральній та Південній Україні. До наших днів не дійшла би пам'ять про героїчний Холодний Яр. До наших днів не дійшла би пам'ять про героїчний спротив напередодні Голодомору. Ми б мали б лише постійну і суцільну історію покори нашого народу. А якщо точніше, ми б не мали ні народу, ні історії. Тому тим, кому сьогодні заважає сильна, незалежна Україна, надзвичайно важливо знищити історію УПА, розірвати неперервний ланцюг боротьби поколінь українців за незалежну Україну. Тому так важливо для нас з вами зберегти цю пам'ять. Влада може викреслити історію повстанців з підручників. Це наразі це в її силах. Але якщо вони житимуть в нашій пам'яті, вони ніколи не зникнуть з історії. Вони повернуться в країну, яка буде варта їх пам'яті. В країну, яку ще нам належить збудувати, нам разом з вами. В країну, яку ми разом з вами зможемо гордо вітати повстанським привітом. Слава Україні!
Як наголосив історик Володимир В'ятрович, ми продовжуємо наш святковий захід. Багато кому.